Кіммерійці. Геродот та Гомер у своїх творах згадують про перший етнос на території України – кіммерійців. Кіммерійці були кочовими скотарями та чудовими наїзниками. Розпочали залізну добу на території України. Здійснювали успішні походи в Малу Азію. Під натиском скіфів частина кіммерійців мігрувала на Близький Схід, частина асимілювалась. Скіфи. Скіфи запам'яталися як етнос, що будував першу державу на теренах Неньки. На початку свого перебування у причорноморському степу скіфи і кіммерійці мирно співіснували і навіть створювали тимчасові військові союзи. Проте під тиском массагетів скіфи, слідом за кіммерійцями, мігрували до Передньої Азії, де завоювали значні території і створили державу Ішкуза. Однак уся військова знать скіфів була знищена за наказом мідійського царя, і народ без лідерів повернувся у причорноморські степи. Освоївшись та підкоривши місцеві племена, скіфи об'єднались у Велику Скіфію. Частина скіфів була осідлою, частина – кочівною. Геродот, відвідавши Велику Скіфію, виділив декілька видів скіфів – скіфи-кочівники, еліноскіфи, скіфи-землероби, скіфи-орачі та царські скіфи. Останні вважали усі інші категорії своїми рабами та збирали з них та місцевого населення данину. Царські скіфи мали свого царя, проте його влада була досить обмеженою. На початку VI століття до нашої ери перський цар Дарій перший вторгнувся на територію Скіфії. Для оборони була застосована тактика випаленої землі та блискавичних набігів невеликими загонами. Щоб запобігти значним людським втратам, перське військо поспішно ретирувалося, хоча й не зазнало жодної нищівної поразки. З тих пір вони вважалися непереможними і були значущою військовою силою цього регіону. А все через культ воїна та військову структуру суспільства. Розквіт Великої Скіфії за царювання Атея. Під тиском наступаючих зі сходу сарматів скіфи покидають свою територію, лишаючи собі лише південь гирла Дніпра та степовий Крим. Так з'явилася Мала Скіфія, яка відігравала значну роль у регіоні, воюючи з грецькими полісами. Скіфська культура залишила багато пам'яток. Цьому сприяли захоронення, кургани, де хоронили багатих скіфів з їх особистими речами. Знахідки вказують на те, що скіфи були видатними ювелірами. У мистецтві мали особливий звіриний стиль – сармати. Їм не вдалося створити державу на кшталт скіфської, проте їх військова слава була на одному рівні. Увесь цей період вони потроху просувалися на захід. За свідченнями давніх істориків, сармати являли собою об'єднання декількох народів, які змінювали одне одного у лідерстві поміж племенами.
Роксолани, а потім алани здійснювали походи у Малу та Середню Азію. Завдяки великому переселенню народів сармати опинилися на Британських островах, в Іспанії. Культура була здебільшого наслідною до скіфської, проте військові рішення були новими і прогресивними.